Питання для загального розвитку. На якому материку розташована Бразилія? Південна Америка. Що таке місяць? Природний супутник Землі. Що вимірює амперметр? Силу струму. У якому році почалася Друга світова війна? тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Які організми називають легенями планети? Рослини. Що таке чорна діра? Область простору часу, гравітаційне поле якої настільки сильне, що навіть світло не може її покинути. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.